Вітаю всіх добрих людей, господарників. Хочу з вами поділитися своєю картоплекопачкою, <clears throat> вертушкою однорядною, яку я зробив до тракторця, до одного коня. Ну, так як польська картоплекопачка, вона важить більше 300 кг, то ця копачечка буде важити, ну, 100 кг, можливо, не буде, десь до сотні. З чого я зробив? Отакі штирі зробив. Тут відповідно стоїть <clears throat> вал на корпусі, тут подшипники, тут детальніше. Тут редуктор проточений з одної сторони. Тут такі колеса з ґрунтозацепами, стоять тріщотки з мотоцикла заводної. От так вони назад тріскають, чути. А вперед вже беруть. От. Вже якщо вперед, вже бере. І кожне колесо незалежне. От. Назад воно не крутиться. Ну, крутиться, але не бере. Вже як починає брати, от видно. Що це? О. <clears throat> Заскочило. От видно, от назад воно не бере, а вперед вже бере. Так само це колесо. Назад крутиться, ну, тріщотка стоїть, а вперед вже от крутиться, от, крутить. Відповідно. Ну, при розворотах, так як стоїть аналогічний польські копачки однорядної, яка на пару коней там, на трактора ставлять. Я зараз змоделював отаку маленьку. Можна було б і взяти моста від Жигуля або Москаля. Але тоді на даний час це мені дорого було. Такого редуктора я взяв з металобрухту за 50 гривень, а моста треба було б гривнів 500. Тут причіпляється. Такий цепик з гачечком.
Тут ручка, щоб тримати. Отак. Вигляд ззаду. Ручка, щоб тримати. Підіймати відповідно. Для того, щоб краще підіймати, є ще знизу ручечка. Тут така, щоб я на даний час показую такий огляд. Ну і що вона може копати? Ну, якщо сильно заросле, вона може і забуватися, підіймати. Але якщо хороше поле, на один коник або до мотоблока можна переробляти, ну і копає елементарно. От кручу колесо і відповідно скоріше їде, скоріше кидає, помаліше, помаліше кидає. Тут ніж стоїть приварений, такі, де ці штирі, що кидають, там теж штирі стоять внизу. Так детально. От видно штирі стоять от цієї площадки. Тут штирі. Картопля падає туди і підбирається штирів. Якщо крутиш, передачне число я вже не пам'ятаю яке. Ну, що доливаю в редукторчик масла. От колесо, якщо йде, то воно цепляє тріщотки і крутиться. Тут усилено. Така штучка стоїть з двох полосок, напевне, сантиметрових товщини і ширини. До ножа. Так, до ножа йдуть. Там полозок стоїть і ніж, що підрізає, ніж зроблений з диска. Тракторний диск, напевно, з дискової борони чи що він там. Тут усилені штирі болтиками, щоб не розсовувалися. От. Легенько крутиться. Одним коником, тільки коник, щоб такий нормальненький. Можна копати туди-назад радочок. Я ж говорю, можна до мотоблока. До свого тракторця цепляв. Ну, але треба, щоб хтось ззаді йшов, допомагав. Бо треба трошки, можливо, і прижати, і повернути, і притримати. Ну, для цього є, що я говорю, ручки. Повторюю, вага її, ну, так, я не важив, а приблизно до 100 кг.
Ну, з чого було, з того і ліпив. Користуватися я нею майже не користуюсь. Якщо чисте поле, то можна. Назад крутиш, не бере, тільки починається вперед, любе колесо. Чи ліве, чи праве, і починається крутитися. Чим скоріше їдеш, тим скоріше кидає. Ну, так як я пробував пару раз копати, недалеко кидає там. Менше, ніж польська. Сантиметрів 50-80 до метра може кидати в сторону. Ось така картоплекопачечка з металолому вийшла. Хто захоче, можливо, комусь і потрібна до коника там одного. Може зацікавитися і зробити собі таку. Я ж говорю, на даний час, щоб я робив би, то я робив би з моста Жигульовського або Москвичовського. Ну, з чого вийшло, з того вийшло. Головне, що є, і працює. Такий гачок цеплять. Я ж говорю, це причіпна, не навісна. Ну, можна і зробити неї навісну. До навіски от прикрутив два швірка. Може на міні-трактор бути і з навіскою до такого китайчика. Легенько. Редуктор. Я ж говорю, на металобрухті колись купив його за 50 гривень. Пам'ятаю. Металолом був. Тоді не пам'ятаю по скільки. По 2 гривні чи більше. Це вже я неї років 15 вона в мене.
От. Пальцем легенько повертаю. Любе колесо вперед, назад не працює. Колесо йде саме. Вперед бере. От. Зараз праве колесо. Назад кручу, не бере. Вперед, да. Вперед беруть два зразу. Ну, вони окремо беруть, але два зразу. Ось таке наглядне відео. Ділюся з вами. Дякую всім підписникам, хто підписаний на мій канал, глядачам каналу. Дивіться мої відео. Буду ділитися з вами відносно різних саморобок. Наразі всім щиро дякую, всім успіхів, здоров'я і всього найкращого в житті. Слава Богу!